Вітаю! Яким буде прогноз на грудень? Завдяки певній інформації та розробленій стратегії ви зможете укласти вигідні домовленості, договори або контракти, що підвищать ваші ресурси. В більшості випадків мова буде йти саме про фінансові доходи. Також ви зможете здійснити певний стрибок вперед, прорив в певній ситуації. Тут важливий мудрий підхід та консультація з фахівцями. Важливо також заручитися підтримкою оточуючих. Бо далі ви будете діяти по принципу «прагну до мети крізь всі перепони». Варто обирати правильну стратегію, бо є люди, що вас підтримують, і ви їх добре знаєте, тому важливо не вступати з ними в конфлікти, а діяти мудро та зважено.